Рівнянка Людмила сьогодні на ринку торгує гарбузами. Очікує нині гарних покупців, адже вночі Хеллоуін. Що це за свято, жінка знає вже давно, хоча й сама його не святкує. Втім, охочим вирізати гарбузового світильника допомагає вибрати гарного овоча.
Дивіться, береться, беруть, е, роблять зубчиками шапочку, зрізають. Кришечка знімається, всередину вичистив семечки. Потім беруть, роблять очі, зуби, рот. Ну, смотря хто що любить. Якщо, допустимо, для страшного дуже епізоду, то роблять рот довгий і вставляють зуби. Зуби вирізають, отак, допустимо, рот і зубами. Це все виймається. Потім вставляють свічки. Відповідно, ну, виставляють куди треба.
Ніч на Хеллоуін не вважає святом протоієрей Сергій Лучанин. Священик запевняє, кельтське вірування, що саме сьогодні відкривається небо і світ духів, є невірним. І саме такі марні надії породили у людей різні страхи.
Язичницьке оце вірування кельтів, воно ніяким чином не має відношення до християнства. Тому що ми спілкуємося як християни із світом духів через Господа нашого Ісуса Христа, який, як ми сповідуємо, як написано в Біблії, є Бог духів і всякої плоті. Ось тому сьогоднішнє свято – це не свято для нас, а сьогоднішнє свято – це лише день, коли ми молимося за здоров'я живих і за спокій померлих через віру свою, через Церкву Христову.
Більше того, за словами протоієрея, Хеллоуін має негативний вплив на людей, адже усі символи та образи точно не з неба, а з пекла.
Негативний вплив а, через святкування в лапках Хелловіну, безперечно, є на молодих людей, тому що кожна е, е, язичницька вітка, вона має своє зображення, має свою символіку, має свої традиції. І все те, що пов'язане з Хелловіном, воно в тій чи іншій мірі нагадує пекло із всіма його проявами, всіма його зображеннями. А це вже, відповідна філософія.
Втім, рівняни неоднозначно ставляться до святкування язичницького свята. Одні люблять Хеллоуін за можливість зустрітися з друзями, інші ж не розуміють взагалі сенсу у святкуванні.
Я думаю, що це більш таке західне свято, яке відноситься до Америки, ну більш до е, Європи воно не дуже відноситься. Ну, в принципі, нас його святкують, і я теж його святкувала.
Я не розумію цього свята взагалі. Я не бачу в ньому нічого яскравого, та як подію взагалі. Взагалі ніяких яскравих там, все щось страшне передягаються.
Щось, знаєш, ну, в моєму розумінні свято це должно бути щось гарне, веселе.
І хоч головний атрибут Хеллоуіну – гарбуз, пані Людмила впевнена, набагато ефективніше його просто з'їсти.
Беруть молоко, коли закипить, кидають кусочками гарбуз. Хто любить, щоб воно було однорідної маси, той має той гарбуз, пропускає через сито. І знов те саме молоко вже опускають і змішують. Ну, там, там цукор, мед, хто що любить.
І мед також додає.
Да, мед так само може бути і ізюм, і яблука, ну це для любителів.
В Україні Хеллоуін став популярний лише декілька років тому, проте багато клубів та закладів Рівного влаштовують всілякі конкурси та костюмовані шоу на честь містичної ночі. Тому не дарма багато хто вважає Хеллоуін насамперед вдалий комерційний проект. Аліна Примак, Дмитро Спіченко у ритмі подій.